Ідея виникла у нас в червні місяці. Ми розмовляли з кумом, чи ми можемо допомагати. Ми говорили про інші якісь проекти. Не відразу ідея з багі це була основною. Так, так. Але вирішили, що є така машина, вона потребує ремонту, і її віддавали нам якби там за малесенькі гроші, там, <clears throat> буквально безкоштовно. Вирішили її придбавати і відновлювати. Перша машина це було у нас ВАЗ двадцять один нуль шістдесят три, будемо говорити вже так чітко, що з мотором один і три літра. Повністю в ній переробили ходову частину, ми її як могли, так піднімали, люфтували всякими проставками, вставками. Що можна було тільки зробити, ми зробили її максимально високою. Замінили резину на чотирнадцяту, хоч там по базі вона не могла бути, але ми там зробили якісь деякі конструктивні зміни і пообрізали крила і все інше таке, що змогли його встановити. Автомобіль вийшов доволі таки швидкий, зручний, економічний по запчастинах, по обслуговуванню. Не потрібно ніяких комп'ютерів, ніякого нічого. Простий карбюратор, який при мінімальних знаннях техніки можна трошки десь підрегулювати і продовжити на ньому рух. Машина була передана моєму братові, ну, братові моєї жінки. Вони відпрацьовують весь час на гарячих направленнях. Це спецпідрозділ. Перші під-, першу машину ми коли йому привезли, ми не знали, які будуть на неї і відгуки, і рецензії, і чи взагалі воно потрібно. Ми запитали, потрібно? Він, ну да, потрібно, чого ні, привозьте. Привезли, <clears throat> брали лафет, цепляли до машини, відвозили її туди. Люди були взагалі після першого, як подивилися, ну поїздили, попробували, були задоволені цими і ходовими якостями, і взагалі машиною, що вона зручна, що є площадка, є то, о, ми вже зразу вискочили, туди ми то поставимо, тут ми то зробимо, тут ми будемо відпрацювання такі робити, то-то, то-то, зробіть, зробіть, зробіть. Ну, другу машину ми також взяли вже Opel Kadett, її нам також, ну, задонатили, можна сказати, теж знайомі. Сказали, хлопці, ви робите хорошу справу, робіть далі. <clears throat> Зробили з Opel Kadett, він дизельний був. Відвезли їм другу машину. Коли ці машини почали працювати в парі, хлопці, вони вже, да, вони сказали, це буде у нас так якби більше евакуаційний Opel Kadett, а ця машина буде для відпрацювання по ворогу. Все, і потім вони нам передали дві машини для ремонту свої, які були пошкоджені на початку ще війни. Ми їх також відновили, зробили, з одного зробили медевак, Два там місця зробили, купили носилки, переробили, накрили тентом, підфарбували, поміняли резину, стійки. Ну, повністю ремонт зробили для відповід, щоб машина була придатна для експлуатації в важких умовах. Таких дві машини ми їм зробили. І ось потім вже е, пішли відгуки позитивні, які, що ці машини виконали. Коли вони перший раз мені, ну не перший раз, а якби подзвонив і сказав, що за допомогою вашого «Опеля» то вивезли трьох поранених бійців з-під артобстрілу. Він каже, і при працюючому якраз артобстріл працював, і треба було евакуювати. І ніякою іншою машиною туди не можна було заїхати, бо це лісополоси, це відкриті ділянки, це треба по бур'янцях тихенько, легенько, щоб менше було помітне. Коли він сказав, що вивезли трьох чоловік, ми зрозуміли, що наша праця є, ну, кожен відчув якісь такі піднесення свого настрою, духу і бажання далі працювати, далі щось створювати. Коли до них приїжджаєш і з піднесенням такого духу бачиш, що, що вони роблять, і, і як вони працюють, і де вони знаходяться, ну, це взагалі, ну, неможливо передати словами. Да, всі, всі хлопці крепкі, здорові, і дай Боже, щоб вони такі і були.
Даний автомобіль, він зроблений на базі Nissan Primera. Тут один і дев'ять турбований мотор, достатньо потужний як для ці, для, як для цього автомобіля. В ньому змінена ходовка, він завищений, в ньому поставлені інші колеса для максимального проходження. Днище автомобіля воно посилене для того, щоб машина могла їхати повз дерева. Ну, дерева не більше десяти сантиметрів, воно під себе його заминає, і в принципі доволі вона якби вільно рухається і доволі, довольно вільно долає такі перешкоди. Кожен автомобіль, який ми робимо, ми маємо певний фідбек з військовими, які безпосередньо на них працюють. Вони виконують абсолютно різного виду справу і, відверто кажучи, все працює. Все те, що ми робимо, працює. Навіть елементарно, дуги, висота, це все перевіряється. Ми тестуємо автомобіль повністю в екіпіровці для того, щоб швидко залетіти, швидко з нього випригнути, щоб мінімально знизити силует, тому що різні моменти по хлопцям також працюють, їм потрібно зменшити якби силует автомобіля також. Але цього достатньо для того, щоб в шоломі запригнути туди і, в принципі, якби працювати доволі відкрито і нормально.
Сідушки викидаються чому? Тому що буває, коли ми тестуємо автомобілі, буває таке, що залітає бруд, болото, і воно залітає не просто кусками, а просто такими лаптями. Тому, в принципі, має бути максимум зручно для того, щоб вимести це все, вичистити, сісти далі, поїхати. Тобто воно має бути максимально з практичної сторони. Тому сідушки, на вигляд, вони такі, ну, якби не зовсім нормальні, але вони доволі зручні. В них нормально їхати, вони тримають людину всередині, тобто не вилітається. Ну, для цього ще ручки там додаткові зроблені, якщо потрібно десь триматися. Потім задня основа, задня платформа, вона виварена. Таким чином ми посилили конструкцію автомобіля, але не тільки. Вона виварена для того, щоб людина, тут зверху, якщо ви звернете увагу, також зроблені перемички, і на перемичках стоїть основа. Основа також під турель. Тобто, якщо потрібно, бо в нас вже є певні автомобілі, які ми робили, то зверху хлопці встановлюють турель, вони стають і доволі зручно працювати зверху. Тобто вони приїхали, насипали, поїхали собі далі. Таким чином. Тобто, в принципі, додаткова основа під турель є. Додаткова площадка для того, щоб стати на неї вільно і працювати з нею, також є. На неї можна сісти, можна вивести поранених, тобто все воно працює якби в такому універсальному режимі. Доводиться все фактично до, до ідеалу, воно тестується і робимо безпосередньо це все, ну, так, щоб хлопці не повертались потім в подальшому до якихось там ремонтних чи таких робіт. Але це війна, тут ніхто не застрахований від того, що десь щось може бути. Але наскільки ми можемо, ми це все тут тестуємо і воно працює.
Перш за все, я хочу подякувати нашим левам, які захищають нашу країну, які метр за метром виривають землю з-під ніг окупантів, які дають нам можливість працювати в українських містах, заробляти гроші і допомагати цим Збройним силам України, Національній поліції, Національній гвардії, Службі безпеки України, Де Ес Ен Ес та іншим. Я хочу подякувати людям, які слідкують за нами, які донатять нам, тому що ми працюємо також завдяки підтримці наших підписників, завдяки донатам, які є щоденними. Я хочу подякувати своїй команді. Я не можу сказати певну кількість осіб, які працюють в команді, п'ять, сім, дев'ять, одинадцять, тому що Ми працюємо щодня. Є хто приходить на один день, щоб допомогти, є хто працює з нами вже майже три місяці щоденно. Але ми навіть вдячні за маленький донат, за допомогу, яка протягом дня. Це все безцінно, це все важливо.
Ми вдячні нашим волонтерам, які допомагають нам в придбанні автомобілів, в ремонті. Дуже вдячні. Золоті у них руки, щире серце і е, добра душа. Слава Україні! Героям слава!